Бельгійські вафлі — це не бельгійська традиція, а геніальна маркетингова маніпуляція, яку вигадали для американців, щоб вивести продукт на новий ринок. Історично бельгійських вафель взагалі не існувало. Були брюссельські, льєжські, фламандські, і виглядали вони просто, їх посипали цукром. Але у 1950-му винахідливий бельгієць на світовій виставці у Нью-Йорку зміг вразити американців. Класична подача брюссельських вафель з цукром та майже без декору була нудною для американського ринку, тому він додав збиті вершки та ягоди. А щоб американцям було легше вимовляти назву, він спростив її до бельгійські замість брюссельські. І те, що він зробив, це було чисте мистецтво маркетингу. Для американців це стало справжнім шоу в тарілці. Це був десерт, який хочеться фотографувати. Черги на стенд були такими довгими, що про них писали газети. Американці думали, що куштують автентичну бельгійську традицію, хоча самі бельгійці дізналися про неї вже постфактум. Історія доводить просте: інколи традиція — це не минуле, вона просто потребує красивого фантику та інстаграмного шику. І якщо ти виводиш свій продукт на світовий ринок, звертайся до нашої агенції, ми проведемо аналіз ринку та дамо поштовх твоєму бізнесу.